Отримати навички надання першої допомоги в умовах воєнних дій. У Чернівцях пройшла чергова серія тренінгів з тактичної медицини. Учасники мали можливість не лише дізнатись про базові домедичні правила, але й закріпити їх на практиці. Тож чого навчають та як записатися на заняття – всі деталі у сюжеті.
І час.
З літа минулого року Центр готовності цивільних від благодійного фонду Сергія Притули проводить тренінги з тактичної медицини. Кароліна Присяжнюк відвідує його вже вдруге, адже це допомагає закріпити отримані навички.
Тренінг з тактичної медицини ну, якби в умовах війни це за замовчуванням обов'язковий для всіх, типу для відвідування. Але це насправді дуже корисно навіть в цивільній сфері, тому що ти ніколи не готовий. Можливо, колись на якихось в школі, на уроці медицини тобі показували, як бинт перемотувати, і це всі твої знання. Але навіть під час аварії, під час будь-яких пошкоджень на вулиці важливо бути підготовленим.
Іванка Антонюк взяла участь у тренінгу, оскільки вважає, що через повномасштабну війну в країні потрібно мати базові навички надання домедичної допомоги.
Крім того, ми живемо життя, в якому ми не знаємо, що буде завтра, і в будь-якому випадку, я думаю, що ці знання, які ми отримуємо протягом тренінгу, нам знадобляться у майбутньому просто в побуті, в подорожах, просто виходячи в місто, ми ніколи не знаємо, що може трапитись, і кому потрібна буде допомога.
Під час тренінгу учасники вивчали та застосовували на практиці знання з тактичної медицини, тобто надання першої медичної допомоги в умовах бойових дій.
Людина може померти від трьох факторів: стікла кров'ю, запав язик, пробита легеня. І на даному, скажімо так, курсі ми цю тему висвітлюємо, алгоритм, як з цим боротися, з якою послідовністю це робити. І саме акцент ми робимо на критичні кровотечі, так як по статистиці комітету Ті Сі три дев'яносто один відсоток помирає від втрати крові. Тому більш акцент ми робимо на накладання турнікетів і, соответственно, висвітлюємо решту трьох убивць, як ми їх називаємо, і як з ними боротися.
Центр готовності цивільних організовує тренінги з тактичної медицини, аби навчити людей, як жити у воєнних реаліях. Відвідати його можуть усі охочі.
Записатись на тренінг можна на наших сторінках в соцмережах, в Фейсбуці, в Інстаграмі. Також можна дуже багато приходити до нас з рекомендацією від попередніх учасників, тому що їм подобається переважно, ну, тобто всі тренінги нашим учасникам подобаються. Тренінг триває п'ять-шість годин.
Оскільки це тактична медицина і вона достатньо така інформативна програма в нас, тому складно її охопити за коротший проміжок часу.
Окрім занять з тактичної медицини, Центр готовності цивільних проводить також низку інших тренінгів, пов'язаних з бойовими діями.
Стрілецька справа, аерофоторозвідка, мінно-вибухова справа, гранатометна справа і так далі. Наше основне завдання – дати можливість усім бажаючим підготуватися до захисту вітчизни, до захисту себе, своїх родин від реальної або потенційної агресії. Цього не навчишся через перегляд ютубів. Це практична робота з надання, наприклад, невідкладної медичної допомоги і так далі, та які можуть пригодитися і в військовій справі, і навіть у цивільному житті.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня Т В А.